Відкриваю один із каналів і читаю. А ви знали, що орендувати таку квартиру в Києві можна за сім з половиною тисяч гривень? І тут така квартира, дивіться, гарнесенька така все. От. І ціна сім з половиною тисяч гривень в Києві. Меблі, все сучасно, так, зоновано. Ну, тобто видно, що це квартира-студія, і причому така немаленька. Ну, от ще раз покажу, дивіться. Типу сім з половиною тисяч гривень от за таку квартирку. Прикольно, правда? Ну, ніби. Ніби прикольно, ніби все окей. Угу. А потім читаєш, власники нерухомості виїхали з України і здають свої апартаменти за безцінь. А пропозиції публікуються на... І далі я розумію, що це просто тупа реклама одного з каналів. Ну, типу, знаєте, які канали-розводняки, які ти заходиш, а там тобі якийсь список дають, що там ти починаєш прозванювати, а там якісь, якісь мошенники там і так далі. Тобто це все нічого не здається, і таких апартаментів насправді немає за такі гроші. Ну, а я згадую дві тисячі двадцять другий рік, коли квартиру на Печерській, а це в Києві, можна було знімати чисто, як кажуть, за їжу. Тобто тільки за комуналку. Просто чисто за комуналку. Це було таке в дві тисячі двадцять другому році. Лютий, березень, квітень, травень, червень. Отакі ціни були. Квартиру в центрі трьохкімнатну на Печерську можна було купити там за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. Тоді не працювали реєстри, але люди домовлялися, що ось як тільки запрацюють, будуть укладені договори і так далі. Квартир таких розійшлося по правильних людях, по правильних людях дуже багато. Чому по правильних? Тому що при закритих реєстрах ви не могли укласти таку угоду. А от якщо ви якась дуже відома людина, то можна було багато там провернути ситуацій. І якщо ви прошарені, а ті, хто виїхали, не дуже прошарені, то коли реєстри відкрили, фактично і дозвіл тих людей не сильно потрібен був, бо всі необхідні документи були укладені і так далі. Коротше, схематозили добряче. Але про що це все я? Я про те, що сьогодні у нас з вами двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в Києві ось таку квартиру, як я вам показував, ви менше, ніж за дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень не знайдете на місяць. Ну, не знайдете. А якщо це ще й непоганий район, такий, де не зовсім хто зна де, та ще й не обстрілюється, то це буде двадцятка. Та ще з ремонтом, там, з меблями і так далі. Це буде двадцятка. Плюс комуналка.
І е, це ще ви і не знайдете, ще раз повторюю. Зі Львовом ситуація була нещодавно, от мені якраз знайомі розповідали, діти вступили до Львова до університетів, гуртожитки не отримали, ну, бо гуртожитки не резинові. Почали батьки шукати квартиру, а виявилося, що квартир у Львові немає. Ну, отак, щоб власники здали студентам, немає, все знято. І е, така ситуація з дуже великою кількістю нерухомості в Україні, особливо на заході України, там, е, Прикарпаття, Карпати, Закарпаття, тобто, ну, квартир насправді немає. Е, нещодавно я був у Луцьку, так там е, таксист, поки мене віз, розповідав всю історію з нерухомістю, яка в Луцьку. Е, будують будинок, миттєво продається. Побудували будинок, миттєво продається. Кажу, ну а хто купує? Він каже, ну купують люди не бідні, просто, просто каже, більшість із цих квартир вони просто стоять. Тобто там ніхто не проживає, вони просто стоять. Побудували, продали, побудували, продали. Хтось здає, хтось не здає, хтось просто купив, ремонт не робить, просто квартира стоїть. І таке є. Звісно, що е, у Луцьку, там, умовно, двокімнатна квартира відносно Києва коштує вдві, вдвічі, втричі дешевше, це об'єктивно так. Ну, от в Києві двокімнатна квартира в нормальному районі з нормальним ремонтом буде коштувати десь тисяч сто двадцять — сто п'ятдесят доларів. Не менше. Ну, ну, тобто ви не знайдете дешевшу квартиру, сучасну, монолітно-каркасний будинок з меблями, з ремонтом, ну, з усі, з усією інфраструктурою, якщо це ще й житловий комплекс, це сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч доларів. Звісно, що вбиту хрущівку можна знайти там умовно тисяч за шістдесят, там п'ятдесят навіть інколи можна знайти. Але це теж великі гроші, і ті, хто орієнтується на хрущовки, для них п'ятдесят тисяч доларів – це навіть більше, ніж для небідних людей сто п'ятдесят тисяч доларів. Ну, тобто, якщо ти заробляєш немалі гроші, то, ну, там, умовно, як от у наших багатьох чиновників є зарплати там по двісті п'ятдесят тисяч гривень, по п'ятсот, по чотириста, у суддів там пенсії по двісті, по триста, по чотириста тисяч гривень, то для тебе, в принципі, ти не будеш купувати собі квартиру в хрущовці. Ну, не будеш. Це абсолютно зрозуміло. І ось тут у мене питання. А як же так сталося, що українці їдуть за кордон, і українцям за кордоном німці, поляки, болгари, румуни, угорці, там чехи, словаки, латиші і так далі представ-, придають житло або безоплатно, або з невеликою оплатою, або лише комуналка, або надають якісь можливості жити, при цьому в Україні халепа-халепа. Ти не можеш Ніде отак прийти і сказати, мені немає де жити, от можна якось десь пожити. Цього немає. І багато переселенців, багато людей, які змушені були покинути свої домівки, жаліються на це. Вони кажуть, що вибачте, але це ж якийсь лютий треш за кордоном. Будь ласка, переселенцям дають і гроші, і на зйом житла, або саме житло видають, а в Україні немає нічого. Ніхто не підтримує переселенців в зйомі житла. Ніхто не будує переселенцям хоча б якогось бюджетного житла. Ну, тобто можна було б ставити питання про побудову якихось, ну, гуртожитків або таких квартир сімей, сім, сімейних. Ну, воно називалось малосімейка раніше, колись там ще, знаєте, за поганих часів були малосімейки. Тобто це такі квартири, скворечнички. Вони, ну, обсяг їх там був двадцять квадратів, двадцять сім квадратів, двадцять п'ять квадратів. От я жив колись у квартирі в двадцять сім квадратів. Ми з Лєрою жили. Ну, в принципі, в принципі, кухня на шість-сім квадратів, кімната дванадцять-чотирнадцять квадратів, ванна, коридорчик маленький. Ну, в принципі, якщо немає дітей, або якщо це людина одна живе, то абсолютно достатньо. Навіть якщо маленька дитина, теж достатньо. Але такого житла бюджетного ніхто не будує. Ніхто, ніде. Ну, я не знаю про такі програми, можливо, ви знаєте, то напишіть, будь ласка. І отут виникає питання, а що тоді робити українцю, який знає, що умовно в Польщі, в Німеччині там і так далі, людина приїде, оголосить себе біженцем і мігрантом, і отримає відповідні гроші, компенсацію або і житло, нехай соціального класу, але це соціальний клас буде <clears throat> такий трішки нижче середнього в Україні. Тобто це не, не бомжатня якась, це нормальні умови з, з, з усіма побутовими комфорт, з усім побутовим комфортом. Так от виникає питання, що зробить людина, яка побігала, познімала, пошукала житло в Україні за двадцять, за тридцять тисяч гривень, за п'ятнадцять тисяч гривень, при цьому, що середня зарплата двадцять п'ять. І то попробуйте її отримати, цю зарплату в двадцять п'ять. В основному люди живуть на п'ятнадцять-двадцять. І в тебе квартира п'ятнадцять. Навіть якщо двоє людей працюють по п'ятнадцять тисяч гривень кожен, по двадцять давайте, сорок. Їм потрібно п'ятнадцять плюс комуналка двадцять тисяч віддати за квартиру. Тобто одну зарплату треба віддати за квартиру. От виникає питання, а не легше переїхати в Німеччину, там мати допомогу від держави і далі працювати, вчити мову і заробляти? От люди е, обирають якраз другий варіант. Потикались, помикались і до побачення.
Проте є гарячі голови, які кажуть: Сергій Миколайович, вибачте, у нас купа сіл, де взагалі хати стоять і можна, в принципі, за безцінь абсолютно, і навіть сільрада може показати, які хати вільні, і, будь ласка, займай, хазяйнуй, там ще буде біля хати і ще й пів гектара городу. Тобто, будь ласка, там бери свинок і так далі. Воно то все добре, воно то все могло би бути і так, але що таке українські села за останні двадцять років хазяйнування українських чиновників? Пам'ятаєте, колись був Роман Безсмертний, він ще при Ющенку, здається, був. Так Роман захотів запровадити територіальну реформу, громади запровадити, укрупнити, там бла-бла-бла. І кажуть злі язики, кажуть, це неперевірена інформація, ми Романа не звинувачуємо, але кажуть, що оця реформа, вона суттєво підпаскудила життя сіл і до того безрадісне. Так от, в багатьох селах доріг немає, шкіл немає, магазинів нормальних немає. Інколи хліб привозять просто в хлібобулочних машинах. Ото як колись в Радянському Союзі показували, отак і привозять. Привозять так машина, будка, будка. І в тій машині все. І макарони, і сіль, і пудра, і, і цукор, і, коротше, і зубна паста, і порошки, і все підряд. Ото все там. І сільотка там же разом з водкою. Так ось, доріг немає, бібліотек немає, розважального нічого немає, молоді немає. Тобто, якщо мужику умовно тридцять років, ну, по-перше, його там мобілізують, тому що робіт з відстрочкою, з мобілізацією, з чим-небудь, з відстрочкою збройною немає. Ти якщо туди приїдеш, тебе мобілізують, тому що ти, ти не зможеш там ніким працювати. Немає на селі таких посад, щоб була відстрочка. Ну, ще раз, ти можеш в школі би працював би, але шкіл немає. Ну, немає. Все. І виникає питання, а що робити в цьому селі? Що робити? Тобто людина, яка умовно переїхала там з Сум або з Харкова, або ще з якогось міста, повинна приїхати десь під Київ, забратися за сто кілометрів від Києва в якесь глухе село, де залишились лише бабусі, дідусі, де часто залишились уже вдови, насправді, діти вже всі повиїжджали, а часто і ці жінки, які втратили своїх чоловіків, теж повиїжджали, бо отримали відповідну компенсацію за смерть своїх чоловіків і купили або в Києві, або у Львові, або виїхали за кордон і там купили нерухомість. Багатьох немає в селах. І виникає питання, і що там робити? Що? Це ж заживо себе поховати. Тому це не аргумент, що їдьте в села, он там, будь ласка. Нема в селах нічого, все, все розгатили. Все розгатили, роботи немає, доріг немає, шкіл немає, молоді немає. Є тотальна мобілізація, Брудна робота. Так, ти можеш в селі взяти собі там свинок, курей, взяти город, обробляти, там, бути фермером і так далі. Але що, коли тобі там умовно п'ятдесят років, тебе вже здоров'я там толком немає, що коли ти все життя в місті прожив? Спробуйте зараз от вийти собі на город і щось там покопати. Ну, я хочу подивитися, як воно у вас вийде. Хто цього ніколи не робив, той ніколи не зрозуміє. А хто це робив, той теж зрозуміє, наскільки це нереально. Тому е, станом на сьогодні мені здається, що державі потрібно запровадити програму побудови соціального житла для тих людей, які його потребують. Але знову ж це фантастика, бо на цьому соціальному житлі хтось побудує один типу гуртожиток, і на цьому гуртожитку побудує собі паралельно хороми десь на тисячу квадратів з басейном, там, з качечками, з більярдиком і так далі. Ми ж знаємо, як це в нашій країні буває. Тому навіть виділяти на побудову такого житла гроші стрьомно, тому що його просто покрадуть. А потім ще й роздадуть квартири якраз не тим, кому потрібно, а якимось своїм. Дадуть їм приватизувати це, цю нерухомість, і вони ще будуть здавати знову оцим же В П О людям, які потребують. Отак у нас працює. На жаль, але це так. Ніколи не забуду, як один, чи то ректор, чи то проректор, колись його звільняли з університету, не буду говорити якого, так виявилось, що на ньому п'ятнадцять квартир і на його дружині ще п'ятнадцять квартир. Уявляєте, да? А звідки квартири взялись? А просто університет типу будував квартири для викладачів. Так от виявилося, що левова частинка квартир, які мали б піти викладачам, опинилися у власності <laughs> сім'ї проректора. Як вам таке? Як тобі таке, Ілон Маск? Отак ми в державі живемо. Виходить, що ми б і хотіли щось гарне зробити, але не можемо, тому що крадемо, відкати, нечесні люди і так далі. Тому наші люди їдуть за кордон і там шукають свого кращого життя. Бо не можна жити в країні, в якій немає справедливості, в якій немає контролю за чиновниками, в країні, яка не може в силу таких обставин нічого тобі запропонувати. Тому, якщо люди можуть виїхати, вони виїжджають, забирають своїх дітей і там живуть. Ну, а ми очікуємо після війни тут бангладешців, громадян Індії, Пакистану, з Африки завезуть, і будемо тут з ними вчити Тараса Шевченка, мову. Звісно, вони будуть це робити, я в це вірю.
Так що, якщо мене хтось чує з влади, будь ласка, закотіть рукава і запустіть проекти соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Не потрібно це житло давати у власність людей. Нехай це буде просто соціальне житло, гуртожитки, щоб його й приватизувати не можна було. Бо ви ж пороздаєте його, ну не ви, а місцева влада пороздає своїм. Вони його приватизують і будуть здавати тим же самим В П О за такі ж самі шалені гроші. Я не думаю, що хтось почує мою пропозицію, але я мушу її висловити. Це єдине, що я можу зробити. І ви знаєте секрет того, як можна забезпечити людей житлом. Бережіть себе.